Хотілося поговорити про е, дороги України, відповідно, поза межами населених пунктів. Е, їх існує три категорії. Відповідно, перша категорія – це автомагістралі, які позначаються на е, зеленому фоні. Друга категорія – це дороги для автомобілів е, або дороги для автомобілів державного значення, позначаються на синьому фоні. І остання, відповідно, третя категорія – це, відповідно, інші дороги. Розпочнемо з, відповідно, з автомагістралі першої, першого типу доріг. Так? Відповідно, автомагістралі – це ділянки дороги підвищеної якості, які не мають на одному рівні пересічення з іншими дорогами або, відповідно, з залізничним переїздом. На даних ділянках дороги, відповідно, максимальна швидкість в Україні сто тридцять кілометрів на годину. Також є обмеження мінімальної швидкості сорок кілометрів на годину. Тобто транспортні засоби, які не рухаються, не розвивають сорок кілометрів на годину, відповідно, їм заборонено рухатись по цих ділянках дороги. Специфікою автомагістралі також є, відповідно, те, що, відповідно, на них не можна зробити поворот наліво або розворот, зайнявши класичну е, крайню ліву смугу і зробивши даний <clears throat> маневр. Чому? Тому що, відповідно, е, немає такої можливості. Це перше. По-друге, через швидкісні режими це, цього робити е, на них заборонено. А по-третє, відповідно, є в них технологічні зони, в які можна все ж таки в'їхати, зробити поворот наліво або розворот, але це забороняється. Ці технологічні зони на автомагістралях використовуються від, відповідно тільки спецтранспортними засобами, такі як швидка, патрульна або, відповідно, пожежники. Всім іншим заїжджати відповідно в ці технологічні зони забороняється. Для того, щоб зробити поворот наліво або розворот, відповідно, потрібно зайняти крайню праву смугу і, відповідно, за допомогою шляхопроводів чи естакад зробити даний маневр. Наступний другий тип доріг – це, відповідно, у нас дороги для автомобілів або дороги для автомобілів державного значення. Максимальна швидкість на цих дорогах сто десять кілометрів на годину. Тут немає обмеження мінімальної швидкості, але тут також є, відповідно, пересічення з іншими дорогами вже на одному рівні, а також залізничними переїздами. І, що цікаво, на, для, на цих дорогах, відповідно, можна зробити поворот наліво або розворот. Але це так само дороги підвищеної якості. Ось, і, які позначаються на синьому фоні, відповідно. І наступний третій тип доріг – це, відповідно, інші дороги. На даних дорогах, відповідно, дозволена максимальна швидкість – це дев'яносто кілометрів на годину. І вони відрізняються не тільки швидкісними показниками, а й, відповідно, своїми якісними показниками асфальту і тому подібне.